Добрий день. В минулих передачах ми з вами побачили, як земельні відносини, які утворюються у суспільствах, встановлюються в суспільствах, впливають на форму держави, яка існує і виникає у цих суспільствах. В минулих передачах ми бачили, що в Німеччині і Австрійській імперії в процесі революції 1848-49 років кріпосне право було скасовано, земля стала приватною власністю як селян, які отримували невеликі ділянки землі, так і поміщиків, які мали значні земельні володіння. Але в інших країнах питання земельних відносин вирішувалися по-різному. І ми побачимо, як вирішувалися земельні питання в тих чи інших країнах і як це вплинуло на форму держави. Розглянемо сьогодні ми, як розвивалися земельні питання, земельні відносини у Єгипті. В цей час питання землі в Єгипті вирішувалося по-іншому. В кінці XVIII століття ця країна входила до складу Османської імперії. Для боротьби з військами Наполеона, які вторглися в 1798 році в Єгипет, султан направив загін македонських албанців на чолі з Мухаммедом Алі на підкріплення своєї армії. Після поразки французів і залишення ними Єгипту, Алі, об'єднавши всі албанські частини під своїм керівництвом, разом із мамлюками, воїни арабського походження, повернені до ісламу, багато з них мали половецьке коріння, розгромив армію султана і стали фактичними правителями країни. В 1805 році він підступно знищив біля 1700 впливових мамлюків і проголосив себе намісником Єгипту. Для зміцнення своєї влади він оголосив, що вся земля в країні являється власністю держави, яку розподілив між селянами і службовцями, за користування якою вони повинні були платити податки і виконувати різні повинності. Життя населення регламентувалося і контролювалося чиновниками. Алі організовував також державні підприємства, сприяв розвитку торгівлі і промисловості. Звичайно, ми вже на попередніх прикладах знаємо, якщо земля знаходиться повністю у власності держави, то установлюється абсолютна влада монарха, абсолютистська монархія. Побачимо, як це ж відбулося у Єгипті після проголошення того, що вся земля належить державі. В Єгипті установилася абсолютна влада нового правителя Мухаммеда Алі. Його влада мала абсолютний характер і необмежений характер. Ці заходи дали можливість йому сформувати і отримувати сильну армію і флот. Мухаммед Алі неодноразово завдавав поразки османській армії. Після тривалих воєн султан змушений був у 1848 році передати Єгипет і Судан у спадкове володіння Мухаммеду Алі, що фактично означало незалежність. Мухаммед Алі заснував нову династію, що правила в Єгипті до 1953 року. Без націоналізації землі Мухаммеду Алі було б неможливо ні зміцнити державу, ні посилити свою владу, ні добитися незалежності. Державна власність на землю призвела до встановлення монархічної необмеженої влади. Таким чином, знову ми бачимо вплив земельних відносин на форму держави, яка утворилася після проголошення Єгипту незалежності. Але існування державної власності потребує постійного контролю і регламентації її діяльності, прийняття рішень на самому високому рівні, що стримує ініціативу підприємництва, гальмує розвиток промисловості, затримує використання нових технологій і затримує взагалі розвиток сільського господарства, втілення нових, звичайно, технологій. Ось ця така регламентація ніби консервує продуктивні сили і не дає їм нового повітря для того, щоб вони розвивалися. В результаті це приводить до затримки і відсталості в економічному розвитку.
Так сталося і з Єгиптом. Він потрапив спочатку в залежність від французьких, а потім і англійських колонізаторів. Таким чином, ми знову бачимо, що від того, які встановлюються земельні відносини, встановлюється також в значній мірі, це впливає на встановлення тої чи іншої форми держави. На прикладі Єгипту ми бачимо, що націоналізація землі приводить до того, що встановлюється абсолютна монархія в країні. Абсолютна монархія в країні при самому Мухаммеду Алі спочатку швидко розвивається промисловість торгівлі, але, як ми бачили раніше, що отака королівська влада поступово приводить до занепаду продуктивних сил, занепаду економіку країни. Для подальшого розвитку потрібні були і необхідні були ринкові реформи, але вони в Єгипті законсервувалися і продовжували існувати. Це приводить до того, що в кінці кінців Єгипет попадає в залежність, як я вже сказав, від французьких і англійських колонізаторів. Ми знову бачимо, що земельні відносини, відносини власності впливають на те, якою буде держава на саму форму держави. На сьогодні все. До побачення, до перемоги, швидкої перемоги і всього вам найкращого.